Here in Ukraine.
Насправді це історичний. А, і для мене це теж
Ну, есть сеть, есть интернет, все хорошо, хороший сигнал показывает. Да. Я уже два раза перезагрузил.
Вельмишановний пане прем'єр-міністре, вельмишановні дорогі колеги, надзвичайно приємно вітати вас в Україні. Це без перебільшення історичний візит. Хочу підкреслити, шановні колеги, що нашим пріоритетом залишається європейська євроатлантична інтеграція. А ми маємо відновити економічне зростання нашої країни. А, і найкраща відповідь на ці виклики – це якісна робота українського уряду. Ми сьогодні концентруємося на відродженні національної економіки. Хочу підкреслити, що пріоритетами розвитку є питання, пов'язані з розвитком сільського господарства, підвищення енергоефективності.
Prime Minister, thank you for receiving me and representatives from the business delegation. Thank you also for a very constructive, uh, constructive bilateral meeting uh, where you uh, reassured me that your government, your new government, will stay fully committed to continuing the reform process for successful free and democratic Ukraine. And in Denmark, we want to support you in realizing this uh, through a strong partnership also in the commercial field. Danish and Ukrainian companies later today at the Denmark-Ukraine Business Forum. Um, the Business Forum focuses on for Ukraine, agriculture and uh, food production on one side, and energy and great prospect through modernization and energy efficiency measures. All of it centrally located, engage actively in unlocking Ukraine's economic potential. Danish government business delegation during this visit to Ukraine. We had to stop, as I told you. The
Ми торкнулися питання розвитку наших економічних стосунків. Мені приємно відзначити, що данський бізнес зорієнтований на інвестиції в переробку, створення нових робочих місць в Україні, що є дуже важливим. Ми обговорили питання дерегуляції, які дозволять більш легко вести бізнес. А тут можливо сказати, що Данія посідає дуже відповідальні місця з точки зору легкості ведення бізнесу, країна, яка має надзвичайно низький рівень будь-яких корупційних проявів. Я думаю, що наші двосторонні стосунки мають великий потенціал для розвитку, і ми накреслили сьогодні план дій, в тому числі і сьогодні відбудеться бізнес-форум. А окремо хотів би подякувати колезі за підтримку України. Хотів би підкреслити важливість і послідовну позицію Данії щодо підтримки суверенітету і незалежності України, засудження російської агресії.
Дякую, пане прем'єр-міністре.
Uh, I'm very honored to be the first Danish Prime Minister to visit Ukraine after independence, and I am pleased to have been able to meet Prime Minister Groysman during his first week in, in office, being the first international visitor you receive.
Я справді вважаю честю для себе бути першим данським прем'єром, хто приїздить в Україну після того, як вона здобула свою незалежність, і радий зустрітися як перший міжнародний гість з паном Гройсманом, прем'єром-міністром України.
The Prime Minister takes over at a defining moment in the history of, of Ukraine. It is charged with heavy and important tasks.
Справді, ви посіли цю посаду визначальний для України період її історії.
And I assured the Prime Minister that Ukraine is not alone. Denmark and the European Union stand firmly behind Ukraine at this important juncture.
Я хотів би запевнити вас, пане прем'єр-міністре, що Україна не сама, Данія і Європейський Союз підтримують Україну в цей час.
And the Prime Minister, on the other hand, reassured me that his new cabinet will stay committed to uh, uh, the reform progress or process in, in Ukraine and uh, committed to fulfill the I M F criteria, and that is important.
І я радий почути, що новий кабінет налаштований на подальші реформи в Україні, налаштований на виконання критеріїв, зафіксованих в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, що дуже важливо.
We continue from the Danish side to reject the illegal annexation of Crimea and other violations of Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Ми з данського боку і далі відкидаємо нелегальну анексію Криму і порушення суверенітету і територіальної цільності України.
We continue to support Ukraine in its efforts to deliver ambitious reforms.
Ми й далі підтримуємо Україну в її зусиллях, спрямованих на реалізацію амбітних реформ.
The Prime Minister assured me that his government will continue the ambitious reform process.
Прем'єр-міністр запевнив мене, що уряд і далі буде підтримувати ці реформи.
Ukraine has already undertaken significant reforms during the last couple of years. Your reforms have led to closer relations between your country and the European Union.
Ваші реформи справді дозволили наблизити Україну до Європейського Союзу.
We now have an association agreement and a free trade agreement.
Тепер у нас діє угода про асоціацію і угода про зону вільної торгівлі.
The good relations represent both Ukraine and, uh, Denmark with new opportunities, not least for mutual trade and, and investments.
Ці добрі відносини дають і Україні, і Данії нові можливості для взаємної торгівлі, інвестицій.
We spent a part of our meeting discussing these commercial opportunities, and I would say that we had a fruitful and a, a very uh, open and frank discussion on the business climate in Ukraine and how Danish companies can increase trade and investment with your country to the benefits of both our countries.
Частину нашої зустрічі ми присвятили обговоренню саме таких торговельних можливостей. І мушу сказати, у нас була дуже плідна і відверта дискусія, присвячена поточному діловому клімату в Україні, а також шляхам, як ми могли б сприяти його покращенню.
I'm very pleased that a number of Danish companies